Мені завжди подобалася грецька та римська міфологія, але вони завжди були для мене просто кумедними історіями. Я ніколи не розумів, як ціла цивілізація протягом тисячі років могла насправді вірити у всі ці фантастичні казки. Можливо, вони просто передавали міфи як небилиці для казок? Але ні, цивілізація, що присвячує всю свою майстерність і час будівництву та зведенню тисяч храмів, статуй і фресок, мала щиро вірити у всіх цих богів. І якщо мільйони людей тисячі років тому так сильно помилилися у тому, що вони дійсно вірили і чому поклонялися, як, чорт забирай, хтось міг дивитися на християнство чи будь-яку іншу релігію і думати, що це правильна і справжня віра? Я завжди намагаюся ставити це питання під час дискусії про віру і, наскільки я пам'ятаю, ніколи не отримував адекватної відповіді.
Насправді таке саме питання ми могли би задати і стосовно науки. Якщо мільйони людей тисячі років тому назад так сильно помилялися по відношенню до існування, наприклад, елементарних частинок у фізиці, то як ми можемо дивитися на сучасну фізику і стверджувати, що це істина? Суть в тому, що так, люди можуть помилятися, але що з того? Якщо ми будемо так мислити по відношенню до науки, то взагалі не зможемо нічого зробити, бо ми завжди зможемо сказати, але ж люди помиляються. Тому це найкращий критерій для оцінки істини. Тож як нам зрозуміти, хто прав, а хто ні? Потрібно подивитися на факти, на докази, на свідоцтва. Наприклад, грецькі та римські боги були явно обмеженими та схожими на людей. Але факти говорять про те, що у Всесвіту був абсолютний початок, тому причина Всесвіту не може бути обмеженою простором, часом та матерією, і ця причина також має бути дуже могутньою. Таким чином, причиною існування Всесвіту не можуть бути грецькі божки. Але під цей опис чудово підходить Бог Біблії, який багато тисяч років тому назад дав нам першу строчку Біблії. На початку Бог створив небо та землю.